Шановне братство, <clears throat> ми сьогодні зібралися на наше свято. Свято тих, хто в першу шеренгу став на боротьбу з окупантом. Незважаючи на те, що вдома чекають рідні, діти, робота, ми піднялися на боротьбу з окупантом. В першій шеренгі. Ми перша, перша ласточка, яка туди полетіла, от, і стала костю в глотки окупантам. І ми її стримали ціною неймовірних втрат. Хай цей день стане початком розбудови нової України, сильної України, мужньої України, такої держави, яка повинна бути самостійна, цілісна.
Сегодня, после того, как мы почтили память погибших на Майдане, мы передвигаемся к горисполкому и вешаем флаг. Флаг, который знаменует вызвольную борьбу украинского народа.
Поверни, поверни, там герб. Герб, підіймай герб.
Подтянулись и сюда.
І він повинен бути тут, тому що на нашій землі є агресор. Це сигнал всьому українському народу для того, щоб він став на захист української землі, української території.
Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду.